Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Для чого підлітки займаються так званим зацепінгом на залізниці? Це бажання самоствердитися чи просто екстремальна розвага заради задоволення? Статистика випадків, коли такі розваги закінчуються фатальними наслідками, доволі велика. Достатньо переглянути стрічку новин поліції або ДСНС і переконатися, що інциденти трапляються регулярно. Ви вже, мабуть, читали про нещасний випадок на залізниці в Києві, де підліток заліз на дах електрички і отримав серйозні травми. Цю пригоду зафільмували численні очевидці, а відеокадри швидко поширилися через соцмережі. Отже, в цьому огляді спробуємо зазирнути за лаштунки небезпечної розваги, а також дізнаємося подробиці останньої події. І також звертаю увагу, що ви зараз переглядаєте скорочений варіант сюжету, в якому відсутні сцени із небезпечними діями. Повна версія огляду, так би мовити, без цензури доступна для спонсорів каналу. Залізниця має статус об'єкта підвищеної небезпеки, адже порушення правил або необачне поводження біля колії – це завжди великий ризик травмування. Наприклад, пішоходи іноді не дивляться по сторонах і крокують через колії. Я не кажу про випадки, коли люди свідомо перебігають залізничне полотно, розуміючи, що поїзд вже близько. Це, так би мовити, необачність і халатність пішоходів. Проте існує ще одна категорія порушників – це ті самі зацепери. Зазвичай підлітки збираються групами по кілька осіб і разом катаються або на даху електропоїздів, або ззаду на кабінах. Розваги явно ризиковані та небезпечні. Наприклад, 11 березня у Ворзелі з поїзда зірвалася дівчина. Про це написали у телеграм-каналі «Київінфо» та опублікували відеоролик, знятий на місці події. 10 березня в Одесі на одній зі станцій двоє підлітків залізли на вантажний вагон та отримали удар струмом. Один з них загинув. А от 13 березня низка київських пабліків розповсюдили відео зі станції Київ-Волинський, де на даху електропоїзда Київ-Козятин струмом вдарило хлопця. Цей випадок привернув особливу увагу, мабуть, через велику кількість публікацій відеороликів, знятих очевидцями. Пізніше ЗМІ оприлюднили інформацію від поліції. Правоохоронці Києва підтвердили, що дійсно 12-річний хлопець отримав важкі опіки. Його доставили до лікарні у непритомному стані. Деталі події на місці встановлювали правоохоронці, зокрема слідчо-оперативна група та ювенальні поліціянти. Ця історія цілком схожа на десятки подібних інцидентів, тобто нічого нового ми не почули, все наче за шаблоном. Хлопець заліз на вагон, отримав удар струмом, травмування, швидка допомога, лікарня і так далі. Проте саме цей випадок завдяки численним відеозйомкам очевидців та публікаціям в соцмережах можна розібрати по дрібних деталях.
Отже, в одному з пабліків у Telegram розміщені кілька відеороликів, які, судячи з усього, були скопійовані зі сторінки зацепера. На одному з таких відео хлопець повідомляє своїм друзям про намір піти на залізницю і запрошує їх приєднатися. Того дня на станції Київ-Волинський очевидці зняли відео, як між вагонами щось горить, а чоловік із вогнегасником намагається загасити полум'я. Тим часом на цю пригоду відреагували у спільнотах зацеперів. Так, на одній зі сторінок у TikTok з'явилося відео із проханням не залазити на дах поїздів. Трагічний випадок 13 березня також обговорюється у коментарях. Залишається лише здогадуватися, чи вплинули моторошні подробиці на інших підлітків, які розважаються на залізниці. Те, що ви побачили у цьому сюжеті, це лише невелика частина випадків, коли неповнолітні особи проводять дозвілля за такими екстремальними розвагами. Підлітки, які захоплюються зацепінгом, не розуміють можливих фатальних наслідків. Мова не лише про те, що батькам доведеться шукати гроші на лікування, якщо станеться нещасний випадок, після травмування є шанси залишитися на все життя з інвалідністю. Отже, найголовніше, щоб кожний з тих, кому хочеться гострих відчуттів, спочатку подумав про своє життя, яке неможливо повернути, якщо зробити помилковий крок. Якщо у вас є власні думки щодо теми, порушеної в цьому огляді, залишайте свої відгуки у коментарях. Також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Також буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування, і донатами канал можна підтримати через посилання, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!